Привіт, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про резюме, як його правильно складати, що необхідно вказати та які помилки допускають при заповненні. Поїхали! З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Пошук роботи починається із складання резюме. У Польщі цей документ називають CV. І він містить біографічні та професійні дані про людину. Дуже важливо скласти CV грамотно, щоб HR звернув увагу саме на ваше резюме. Давайте розглянемо, як правильно складати CV. Очевидним фактором є складання документу польською мовою. Тільки у випадках, коли пропозиція роботи написана, наприклад, англійською, можна підготувати документ мовою роботодавця. В Польщі прийнято оформлення резюме не більше двох сторінок. В інтернеті є безліч сайтів, котрі допоможуть вам оформити резюме по шаблону, наприклад, CV Creator чи CV Marker. Реєструйтеся на сайті, заповнюйте і все, готово. Вибирайте шаблон і завантажуйте. Раджу зберігати у форматі PDF. Давайте розглянемо структуру CV. Перше – це особисті дані. В цьому розділі вказуйте ім'я і прізвище, які у вас прописано в паспорті, дата народження, адреса проживання, номер телефону та адрес електронної пошти. Зверніть увагу на назву вашої поштової скриньки. Вона повинна мати презентабельний вигляд. У цьому ж розділі додаємо фотографію. Вона повинна бути хорошої якості, на ній не повинно бути зайвих людей, незрозумілий задній фон чи фото в купальнику. Воно має бути стриманим і виваженим. Ще раджу написати підставу перебування в країні, аби роботодавець мав повну інформацію щодо потенційного працівника. Наступний розділ – це освіта. Думаю, що достатньо вказати тільки вищу освіту. Потрібно вказати назву закладу, факультету та роки навчання. Звісно, якщо ви влаштовуєтесь на роботу за спеціальністю, можна прописати набуті навички, щоб роботодавець розумів, що ви вмієте. Третій розділ – це досвід роботи. Тут потрібно вказувати місця роботи в хронологічному порядку від останнього до першого. Вказуйте назву компанії, термін роботи та посаду. Раджу акцентувати на досягненнях, які ви отримали на цих посадах, наприклад, покращив свої навички комунікації, приніс компанії 100 тисяч доларів за рік і так далі. Звичайно, треба прописати ваші посадові обов'язки, бо роботодавець звертає увагу на тих претендентів, які вже мають досвід вирішення тих чи інших проблем.
Якщо у вас було багато різних місць праці, вкажіть тільки ті, які хоч якось відносяться до вакансії. Четвертий розділ – навички та вміння. Сюди ми вносимо як soft skills, наприклад, комунікативність, відповідальність, відкритість до навчання, так і hard skills, наприклад, знання комп'ютерних програм, знання законів, наявність водійських прав тощо. Окремим розділом раджу внести знання мов. Прописуйте рідну мову та іноземні, наприклад, українська рідна, польською буде ojczysty. Далі, наприклад, англійська, podstawowy, тобто базовий рівень. Можна вказувати рівні, такі як А1, А2, Б1 і так далі. Наступний розділ – інтереси та хобі. Цей пункт не є обов'язковим, але краще прописати, бо роботодавець прагне детально зрозуміти, яка ви людина, чим ви цікавитесь і чи підходить йому такий кандидат. Проте пишіть коректно та без води. Додатково можете вказати розділ «Курси та навчання», проте не вказуйте все підряд, а тільки те, що стосується саме тієї посади, що вас цікавить. Можете прописати курси польської мови, де проходили, коли та який рівень. І головна деталь. Для того, щоб роботодавець міг обробити ваші персональні дані, ви повинні дати на це згоду. Повинні прописати пункт наступним чином. Wyrażam zgodę na przetwarzanie moich danych osobowych dla potrzeb niezbędnych w procesie rekrutacji. Тобто я даю згоду на обробку персональних даних для цілей процесу найму. В іншому випадку в Польщі резюме можуть просто не розглянути. Головні розділи ми з вами вже обговорили. Тепер трохи нюансів. Які помилки часто допускають при заповненні CV? Вказують багато непотрібних даних, які не стосуються даної посади. Вживають сленгові слова, допускають орфографічні та пунктуаційні помилки. Перед тим, як надіслати документ, треба його декілька разів перечитати, а краще дати іншій компетентній людині. Бо насамперед роботодавець звертає увагу на зовнішній вигляд документа. При написанні резюме важливо розділяти його на абзаци, щоб все не було монотонним. Тож при складанні резюме варто дотримуватися декількох принципів: лаконічність, чесність, чіткість та простота. Не варто використовувати складні фрази та твердження, проте потрібно дотримуватися певного порядку та не подавати інформацію у розкид. Пишіть у коментарях, яку наступну тему ви б хотіли детально розглянути. Запрошую подивитись інші цікаві та корисні відео на нашому каналі. І я дякую за перегляд. З вами була Альона і YouTube канал Personnel Service.